Вітаю вас, друзі! Щодо росіян трапилось щось надзвичайно небезпечне. Марія Захарова обурена.
Конечно, это крайне опасно. Это крайне опасно. Это не шокирует. Это не в отношении себя делают.
Захарова дуже обурена санкціями проти росіян, які запровадив Європейський Союз, і каже, що це расизм.
Глубины падения, или я даже не знаю, как еще объяснить.
А что это? Вот как это объяснить?
А это расизм.
І їй у цьому питанні почали підвивати як інші кремлівські пропагандисти, так і деякі так звані хороші росіяни.
Мария Владимировна, вот расовые законы, которые приняла Еврокомиссия.
Теперь россиянин должен переходить границу с Евросоюзом голым.
Сами санкции незаконны.
Плачуть і звичайні росіянки, вони тепер гадки не мають, як же їм навчатися у Австрії.
Вот эти вот люди, которые придумывают вот такие санкции, у них что в голове? Что у них в голове?
Вона тепер не розуміє, як же вона зможе навчатися у Європі без айпеда, тому що айпед у неї можуть забрати.
Мне папа подарит iPad новый для того, чтобы я на нем училась и чтобы у меня не было никаких тетрадей.
Біднесенька, її взагалі не турбує те, що так звана Росія, її ж держава, напала на Україну та веде війну проти України і щодня вбиває мирних людей, зате її дуже турбує, як же вона буде переїжджати до Європи.
Как можно переезжать без вещей?
Власне, росіяни дуже сильно плачуть, тому що не зможуть возити айпеди. Вони висловлюють глибоку занепокоєність і стурбованість, а особливо порвався один так званий хороший русский.
Сегодня, друзья, поговорим о евро на службе у Путина.
Про це точно варто детальніше поговорити, але для початку я нагадаю, що тільки половина із тих, хто дивляться мої відео, підписані на канал, і це несправедливо, тому беріть і підписуйтесь просто зараз обов'язково. Звати цього так званого хорошого росіянина Ілля Варламов. Я про нього робив вже випуск пару років тому, і ще до повномасштабного вторгнення, і розбирав, як він розповідає про Україну.
Исторически Украина никогда до 1991 года не была единым целым.
Украина имени Владимира Ильича Ленина.
І от я знову змушений робити про нього випуск, і на це є щонайменше дві вагомі причини. По-перше, я дізнався, що цього тижня у одному із українських навчальних закладів відео Варламова вмикали замість лекцій. Серйозно. Друга причина полягає у тому, що деякі наші, так би мовити, журналісти досі люблять тягати на ефіри так званих хороших росіян.
Мы будемо говорити російською мовою с Юрием Евгеньевичем, потому что Хто ці люди? И спасибо большое, что вы дали согласие присоединиться к этому обсуждению. Я перехожу на русский язык.
І це, звісно, треба виправляти. Ілля Варламов – це не зовсім типовий російський пропагандист. Точніше, він не кремлівський пропагандист, бо він наче як у опозиції до Владіміра Путіна, але усе одно він є російським пропагандистом. І ще до повномасштабного вторгнення він зображував мапу України без Криму І казав, що не було ніякої окупації Криму, а було присоєдінення.
Корни разделения Украины на западную и восточную уходят далеко вглубь веков. Присоединение Крыма к России, его присоединение к России. Присоединен Крым.
Така ж антиукраїнська риторика була у нього і щодо питання окупації частини Донецької та Луганської областей. Він стверджував, що наче як у відповідь на Майдан у нас стався якийсь конфлікт, і не згадував про участь так званої Росії.
Донецкая и Луганская народные республики — это такие квазигосударственные образования, которые появились на востоке Украины как бы в ответ на революцию в Киеве.
Вони самі по собі узяли та й появилися, а так звана Росія тут, звісно, ні до чого. І ви можете сказати, що я причепився до його слів, але ні, друзі. І ще до 24 лютого 22 року він спеціально, навмисно підкреслював, що ніякої війни немає, це Україна сама вигадала.
Здесь считают, что ведут войну с Россией и избавляются от советских памятников.
Скаржився Варламов також і на свободу слова в Україні. На його думку, у нас усе погано зі свободою слова, тому що закрили канали Медведчука.
Но к свободе слова возникают вопросы. По указу президента Зеленского из эфира пропали сразу три общеукраинских канала, принадлежащих депутату Рады Тарасу Козаку.
І це також не випадковість, бо коли Варламов робив свої антиукраїнські відео, то він постійно посилався на слова зрадників України і дуже переживав за їхню долю.
А по словам бывшего депутата Верховной Рады Евгения Мураева, в Киеве даже боятся возвращения ЛДНР.
І наче як після 24 лютого він прозрів, наче як він дізнався, що так звана Росія усе ж таки веде війну проти України, але він постійно підкреслював, що усе неоднозначно, сторони звинувачують одна одну, і треба іще розбиратися, хто ж винен.
Каждая сторона конфликта обвиняет другую, называет подобные истории провокациями и так далее. Сегодня понять, какая информация достоверная, какая недостоверная, невозможно.
Хто ж винен у тому, що росіяни вчиняють злочин геноциду проти українців і на території України?
Вот только во всем этом есть несколько важных моментов. Да, не все так однозначно.
Теза про те, що усе так неоднозначно і треба іще розбиратися, від нього лунає постійно після 24 лютого. Наприклад, про Каховську ГЕС він також казав приблизно те саме.
Сегодня мы переживаем трагедию от разрушения Каховской ГЭС. Опять тысячи беженцев, смерти.
Трагедія от разрушения, але він так і не каже, а хто ж підірвав Каховську ГЕС. Він жодного разу не сказав, що це зробили росіяни.
На самом деле однозначного ответа на вопрос, кто взорвал, нет.
Варламов, звісно, міг би заявити, що він не може казати усієї правди, тому що на так званій Росії його візьмуть і посадять до в'язниці, але сам він із так званої Росії давно поїхав і перебуває зараз у Європі. Останній раз його зняв журналіст Михайло Ткач у Лондоні, і Варламов відмовився казати, що Владімір Путін воєнний злочинець.
Илья, здравствуйте. Скажите, а считаете ли вы Путина военным преступником?
А кто вы такой, вы меня спрашиваете?
А какая разница, если вы считаете или нет? А считаете ли вы Россию и то, что она делает, военным преступлением в Украине?
Я не хочу делать вам контент.
А в Лондоне хотите быть?
Я не хочу делать вам контент.
Він не захотів на це питання відповідати, щоби не робити Ткачу контент, але сам він вирішив робити контент про те, яка ж погана Європа.
Заберем эти телефон, ноутбук и одежду.
Не можу тільки зрозуміти, якщо усе так дійсно погано, як він розповідає, то тоді чому він сидить одягнений?
Теперь россиянин должен переходить границу с Евросоюзом голым.
І з одного боку він навіть, наче як сказав правильні речі, що санкції не працюють належним чином, тому так звана Росія досі може отримувати електроніку для зброї.
Поэтому куча жуликов доставляют в Россию все необходимые комплектующие для создания ракет, танков и так далее.
Але він наполягає, що санкції мають торкатися чого завгодно, тільки не звичайних простих росіян. Зараз поясню. За останніми роз'ясненнями Єврокомісії, у разі якщо громадяни так званої Росії перетинають кордон із державами-членами Європейського Союзу, то у них можуть конфіскувати частину майна. Під оцей перелік підпадають транспортні засоби на російських номерах, а також причепи, а ще частина особистого майна, яке росіяни можуть провозити у якості товару, тобто не тільки для власного використання. Простими словами, якщо росіяни їдуть до якоїсь держави Європейського Союзу на автівці із російською реєстрацією, або якщо вони мають при собі забагато майна, то вони можуть лишитися без нього. Нічого особливого у таких обмеженнях немає, бо якщо твоя країна веде війну проти іншої країни у 21 столітті і вчиняє злочин геноциду, будь готовий до того, що і щодо тебе, як громадянина країни-агресорки, можуть бути застосовані обмеження. Але Варламов від цього дуже сильно згорів, бо як же тепер росіяни зможуть їхати до Норвегії, наприклад?
А если, не знаю, житель Мурманска едет навестить родственников в норвежский Киркенес, это экспорт его автомобиля или нет?
Прості росіяни, вони ні в чому не винні, вони просто йдуть на війну вбивати українців, вони просто підтримують війну проти України, і от чомусь їм вирішили зіпсувати життя.
Им просто испортили жизнь на ровном месте.
Наприкінці ж Варламов остаточно спалився і видав спіч взагалі проти санкцій. Санкції погані, вони не працюють, не треба санкцій проти так званої Росії.
Это все, конечно, глупости, потому что подобные санкции, они только Путина усиливают. Чтобы понять, что санкции не работают, достаточно было вообще взглянуть на Иран.
Будучи громадянином так званої Росії, Варламов не робить і не пропонує абсолютно нічого, щоби цю саму агресію так званої Росії проти України зупинити. Він міг би хоча б закликати росіян виходити на протести або влаштовувати диверсії, але це Проти його ж пропаганди, бо сам він проти майданів.
Конечно, Евромайдан и последующие события сказались не только на внешней и внутренней политике Украины, но и на ее экономике.
Тому висновок може бути тільки один: і Варламов, і інші росіяни, які люблять пхатися до країн Європейського Союзу, та не тільки, але при цьому нічого не хочуть робити, щоби скинути Владіміра Путіна або організувати якісь диверсії на території так званої Росії, мають страждати.
Русский паспорт – страдай.
Окрема проблема тільки іще у тому, що і Варламова, і інших так званих хороших росіян досі тягають на українські ефіри і, як я вже сказав, вмикають студентам в університетах. Час вже деяким українцям остаточно усвідомити, що немає ніяких так званих хороших росіян. Хороші росіяни – це тільки ті, яких не видно у тепловізор. І ми маємо робити усе можливе і неможливе, щоби дійсно хороших росіян ставало більше. І ми робимо це разом із вами. Вітаю вас, друзі! Ні, я зараз не на відпочинку, як ви могли подумати. Я зараз на одному із човнів, який було придбано за ваші кошти для 126-ї бригади територіальної оборони. Ці човни вже готові, вони вже найближчим часом відправляються в зону відповідальності 126-ї бригади територіальної оборони, тобто на Херсонщину, і будуть допомагати знищувати окупантів на лівому березі Херсонщини, евакуйовувати наших поранених і робити інші дуже-дуже цікаві речі. Так що росіянам на лівому березі Дніпра буде точно не дуже весело. Дякую вам, дякую за те, що ви продовжуєте підтримувати Сили оборони України. Це надзвичайно важливо і дає потужний результат. Досить вже шукати хороших росіян. Треба допомагати робити хороших росіян. Потрібно підтримувати і далі максимально Сили оборони України.